У цей складний час безпека дітей стає пріоритетом номер один. Ми продовжуємо навчатися та розвиватися, незважаючи на всі труднощі. У нашій гімназії передбачено найпростіше укриття для забезпечення безпеки кожного учасника освітнього процесу. Наше укриття оснащене всім необхідним для продовження навчального процесу навіть в екстрених ситуаціях. Тут є все необхідне: чисте повітря, навчальні матеріали, техніка, комфортні локації для навчання та відпочинку. Ми піклуємося про кожну дитину і робимо все можливе для їхньої безпеки та освіти. Запорізька гімназія №98 повністю готова до нового навчального року у змішаному форматі. Ваші діти в надійних руках.